Вітаю вас на уроці з української мови. Тема сьогоднішнього уроку – жанри мовлення, роль жанрів у житті людини. Вам сьогодні, любі діти, хочу щиро побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і урок наш розпочнемо. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся про жанри мовлення та їхню роль у житті людини. Відкрийте підручник, сторіночка 194. Запишіть у зошиті сьогоднішню дату. Збагачуємо словниковий запас. Наші слова дня – це гармонія і довколишній. І так що ж таке гармонія? Це дружне і красиве з'єднання і поєднання різного, коли різноманітне і не схоже доповнює і прикрашає одне одного. Наприклад, як метелики та квіти. Довколишній – це той, який міститься навколо, поблизу. Навколишній – околишній, наприклад, навколишній світ. Протягом уроку ми будемо шукати відповіді на такі запитання. Що таке жанр мовлення або мовленнєвий жанр? Яку роль жанри мовлення виконують у нашому житті та навіщо їх потрібно знати? Як знання мовленнєвих жанрів допомагають нам стати гарними мовцями? Відповідно до запропонованих запитань сформулюйте особисті цілі. Прочитайте, будь ласка, епіграф. Душевний спокій настає, коли ваше життя протікає в гармонії з істинними принципами та цінностями. Поміркуйте та розкажіть, як ви розумієте цей епіграф. Так що означає жити в гармонії зі світом? Це значить не шкодити природі, поважати інших людей і жити так, щоб не створювати зайвих проблем ані собі, ані оточенню. Наприклад, не смітити, допомагати друзям і тваринам, бути добрим і чесним.
А що ж означає жити в гармонії з принципами та цінностями? А це, дітки, означає дотримуватися правил, які ти сам вважаєш правильними. Наприклад, якщо ти цінуєш чесність, то сам не бреши. Якщо поважаєш дружбу, то й сам не зраджуй друзів. І це допомагає почуватися спокійно і упевнено. А як ви думаєте, чи можна гармонізувати стосунки через спілкування? Так, звичайно. Якщо щось не так, треба говорити про це спокійно і чесно. І коли ми слухаємо один одного, ділимося думками і намагаємося зрозуміти, то все стає простішим. Наприклад, якщо б ти посварився з другом, краще пояснити, що тебе образило, і вислухати його, а не просто сидіти і сердитися. А що ж таке жанри мовлення? Уяви, що ти розмовляєш з різними людьми або пишеш щось. І кожен раз ти вибираєш різні слова та будуєш речення по-різному, правда? Наприклад, як ти говориш з мамою, а як з учителем? Або як пишеш листа дідусеві, а як запрошення другу на день народження? Ось ці різні способи, які ми говоримо або пишемо, і називаються жанрами мовлення. Це наче різні види одягу, які ми вдягаємо залежно від того, куди йдемо. Для спорту, наприклад, спортивний костюм, а для свята – святковий одяг. Так само і в мовленні. Для різних ситуацій ми використовуємо різний одяг для наших слів. Поміркуй, яка роль у житті мовленнєвих жанрів? Жанри мовлення дуже важливі, бо вони допомагають нам, наприклад, краще розуміти один одного. Уявіть, що хтось почав розповідати казку так, ніби він дає інструкцію для ремонту. Було б дивно і нерозуміло. Крім того, жанри мовлення допомагають нам висловлювати свої думки та почуття. Кожен жанр налаштований на певну мету. Хочеш пожартувати? Використовуєш гумор у спілкуванні. А якщо хочеш переконати когось, то вибираєш інший спосіб розмови. А ще жанри мовлення роблять наше спілкування легким і правильним. Ти знаєш, як поводитися в магазині, а як у театрі? Так само і з мовою.
Прочитайте наступні речення. Визначте комунікативний намір мовця. Поміркуйте, на що спрямовані ці наміри – на добре чи погане. Як реагувати в таких ситуаціях? Постав відео на паузу та виконай це завдання. Діти, розгляньте схему вправи 452. Чи доводилося вам опинитися хоч в одній зі згаданих ситуацій? І що ви робили? Поміркуйте, у яких ситуаціях ви почуваєтеся невпевнено, розгублено. Дійсно, у житті людини трапляється багато різних ситуацій. Це і коли твоєму другові кепсько, це і коли потрібно познайомитися, і коли тобі хтось допоміг, і коли тобі потрібен дозвіл, і коли хтось повівся якось негідно, і коли ти потребуєш допомоги, і коли ти перед кимось завинив чи завинила. А буває, що хтось не знає, як бути. А як же діяти? І чи готові ви до таких ситуацій? Вам на допомогу прийдуть жанри мовлення, такі як комплімент, порада, прохання, співчуття та інші. Протягом наступних уроків ми будемо детально розбиратися щодо цих мовленнєвих жанрів. Запам'ятайте, дітки, спілкування – це процес, у якому беруть участь щонайменше дві дійові особи. Той, хто надає інформацію, і той, хто її одержує. Зміст і форму висловлювання визначає намір мовця. І залежно від наміру, чи поінформувати, або поспівчувати, можливо, запропонувати або відмовити, ми і обираємо жанр мовлення. Давайте прочитаємо інформацію про жанри мовлення. Ваше завдання – добрати і записати запитання, відповіді на які тут є. Підготуйте діалог, під час якого використовуйте всі запитання. Про що ви іще хотіли б дізнатися на цьому уроці? І так, мовленнєві жанри – це зразки мовної поведінки в різних ситуаціях спілкування. Знання мовленнєвих жанрів допоможуть правильно організувати ваше мовлення, грамотно будувати спілкування, бути бажаним співрозмовником. Кожен жанр має свій сценарій.
Мовленнєві жанри підкажуть вам, як зберегти чи покращити стосунки, гідно поводитися, а як почуватися впевнено і комфортно. Наприклад, у ситуації, коли ви посварилися, не варто уникати розмови, втрачати друзів. Попросіть пробачення, поясніть свою поведінку, і ви обов'язково порозумієтеся. Скажіть, будь ласка, діти, що нового ви дізналися сьогодні на уроці? Які почуття викликала у вас ця тема? Чи на всі запитання ви одержали вичерпну відповідь? А що було найважливішим на уроці? І головне, поміркуйте, де і навіщо вам знадобляться ці знання і вміння. Запишіть домашнє завдання, сторінка 196, вправа 454. Вам потрібно вибрати один із текстів, проаналізувати ситуацію, назвати проблему та записати свій план розв'язання цієї проблеми. Дітки, ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. А на сьогодні це все. Бажаю вам жити у гармонії з собою, успіху та чекатиму на виконану роботу. Бувайте!